Всім привіт! Зараз буде коротеньке відео. Я замовила з дуже гарними знижками ось такі тюльпанчики. Це найпопулярніший Strong Gold, якого ще в мене досі не було. А це Roman Empire. Сьогодні середина майже листопада. На градуснику у нас зараз 1 градус тепла. І буду висаджувати ось в такі корзинки. Ось дивіться, оця 23 см я замовила по 16 гривень. В Епіцентрі вона у нас коштує 33. Я ось на днях теж купляла. А ось такі вже більш. Десь в мене була накладна, зараз скажу. Ці по 24 гривні. Ну, тут вміститься набагато більше в них цибулин. І в маленькі я буду саджати ось такі дітки. Я їх вже почистила. А також я досаджуватиму ось це 12+ цибулина, бачите, це мілкшейк. Я ще його буду досаджувати, бо в мене біля 400 цибулин ось таких прийшло, я вже їх посадила. Ну що, проведемо експеримент. Не знаю, приймуться чи ні, але сподіваюся. І ще я знайшла ось таке просо. Sparkling Фонтан. Мені дуже воно сподобалося, коли воно стояло у вазі в одному з ресторанів. Я на нього звернула увагу, але не знала, як воно називається. Тепер знаю, і воно буде рости у мене на дачі. Ну що, до побачення. Так, забула сказати, в мене буде ще відео. Я замовила купу насіння, замовляю раніше, щоб розуміти, що я буду висаджувати наступної весни.